В цьому відео ми докладно розглянемо, як працює Redux. Цього разу ми не будемо писати код, натомість розглянемо, як працює Redux за допомогою схеми. Ця схема допоможе вам зрозуміти, як Store з Redux взаємодіє з інтерфейсом користувача, як U I ініціює зміни Store через Dispatch, як ці зміни потім проходять через Reducers до Store, а потім U I отримує оновлені дані. І давайте подивимося, як це працює. Е, Якщо ви вже пробували знайомитись з Redux, я думаю, ви вже бачили багато діаграм, вони можуть виглядати трошки по-різному, але основна ідея, вона приблизно така, що всередині у нас малюють store, і у нас є reducers, actions і components. І тут щось там між ними відбувається. Е, Ця схема, воно так справді відбувається, але я думаю, що ця схема трошки відірвана від конкретного застосунку. Коли ми маємо app, ми маємо компоненти, і ці компоненти якось взаємодіють з Redux, а точніше те, що там змінюється в компонентах, динамічне, якісь динамічні значення, вони залежать від стану, який є в нашому store. І тому е, ми зараз намалюємо трошки іншу діаграму, яка, на мій погляд, е, трошки краще це ілюструє. І почнемо ми просто з нашого застосунку. Ось це наш застосунок е, React. Він найчастіше називається App. І ось так ми його назвемо. Е, Всередині нашого застосунку є компоненти. Ось. Кожен з компонентів, ви знаєте ось цю компонентну архітектуру React. Кожен з компонентів — це частина app, але кожен з них, ну, він, можна сказати, трошки теж окремий. Щось таке окреме. І тепер цей Redux Store, тобто цей глобальний стан нашого застосунку, він не десь тут збоку знаходиться. Е, Краще про нього думати, що він ось так запаковує наш app. Він якби повністю його ось так запаковує, ось напишемо тут store. І насправді цей store – це просто думайте про нього як про великий JavaScript об'єкт. Це просто об'єкт з даними. Data, так напишемо. І для більшої наглядності ми можемо написати тут одну єдину властивість counter. І initial state цього counter — це буде нуль. Ось, ось це наш store. Це ключовий момент, це щоб він був глобальним, він має ось так запаковувати наш app. І тепер головне, що взагалі робить зміни в цьому сторі, коли, коли користувач щось робить в наших компонентах, вписує там якісь там значення в інпути, натискає кнопки, переходить з одного компоненту на другий. Головне, що змінює наш стан в цьому сторі, це функції редюсери.
І напишемо тут functions. Ось ви маєте знати, що це просто звичайні функції в JavaScript. І завжди ще треба наголосити, що це так звані pure functions. Е, Що це означає? Що завжди, коли він щось отримує як аргумент на вході, якесь значення, то те, що reducer поверне, воно, воно завжди має бути таким самим для такого самого інпута. Тобто він не має щось робити поза тим, що він повертає. І тепер є щось таке, як actions. Воно на цих схемах зазвичай малюється от, ось так окремо, десь від components, від reducers, від actions. Але ви маєте знати, що actions — це просто ось, ну, ось тут так ми їх намалюємо, actions. Ви маєте знати, що це просто е, об'єкти, це просто JavaScript об'єкти, і ключовий е, момент в actions — це type. Е, Type – це просто властивість об'єкту в actions, і це просто строка, це просто string. І на основі цього type reducer вирішує, що повернути як новий стан. Тобто, наприклад, якщо ми маємо type increment, то тоді reducer перевіряє кожного разу, коли у нас з'являється actions, і взагалі як, як цей actions з'являється, ми маємо зробити dispatch. Наприклад, в компоненті три ми маємо кнопку button. І по натисканню на цю кнопку ми робимо dispatch. Dispatch ось цього конкретного action, increment. Коли ми робимо dispatch, це викликає, що Redux запускає всі reducers. Тобто він запускає всі функції reducers, їх може бути нескінченна кількість. Він, ну, зараз в нашому прикладі він тут, можна сказати, тільки один, increment, counter нуль, тільки один. Але їх може бути скільки завгодно. І кожного разу, коли робиться один єдиний dispatch, запускаються всі функції reducers. І кожен reducer перевіряє type actions. І якщо reducer бачить, що у нас є increment, то в reducer у нас має бути написана логіка. Ось тут ми перевіряємо type. І у нас має бути написана логіка, що ми маємо повернути новий стан. Counter – це state counter плюс один. І коли reducer повертає ось цей новий стан, у нас в store цей стан, він якби переписується. Там виникає новий стан. Ми не змінюємо старий стан, ми завжди заміняємо старий стан в сторі на новий. І там, наприклад, змінився, змінилась тільки одна властивість counter. Е, якщо ми ось всіх, у всіх цих трьох компонентах маємо в U I цей counter. Ось counter, тут був, був нуль, То коли ми все це робимо ось так, наступає зміна цього counter з нуля на один. То всюди, де у нас в app, в будь-якому компоненті використовується ось це значення counter з нашого store Redux, всі наші компоненти якби підписані, підписані на ці зміни. Тобто ось store, і отут у нас йдуть всі ці зміни. І це називається subscribe. Ось це все е, subscribe на ці зміни. І будь-де в нашому застосунку, там, де у нас використовується значення counter з Redux, воно одразу зміниться з нуля на один. І так по кругу. Для будь-якого actions ми робимо dispatch, всі редюсери запускаються, там перевіряється тип action і повертається новий стан в store. І отак іде воно по кругу. Е, Важливий момент. Компоненти не можуть напряму ось так міняти store. Це, ну, ви, звісно, можете спробувати це зробити, але це просто заборонено, тому що це просто призведе до багів, до якогось непередбачуваного, до непередбачуваної поведінки. Тобто ми завжди з компонентів робимо dispatch actions, об'єкт, і це має проходити завжди через actions, через reducers. Дякую, що подивились моє відео. Якщо воно було для вас корисним, поставте лайк і поділіться відео з друзями. Ще раз дякую і до зустрічі у наступних відео. Пока!